І коли ти захочеш здатися, бо все тріснуло, як кришталь, згадай лиш одне: Азов сталь.
Коли поряд дихає війна, найцінніше, що ми маємо – життя. Найважливіше, що ми можемо – жити. Цієї осені живи з любов'ю в серці.
Це має бути українка. Хочеться її знайти.
Із запалом в очах та на кухні.
Це буде феєрично.
Це найкраще збиті кулінарні вершки.
А Велика у вас в команді? Передай їй, що я тут сижу, я жду її.
Смакуй життя.
Вау.
Танцюй життя.
Я хочу стати найкрутішим бібоєм в Україні.
Мені дуже допомагають танці. Це ж життя.
Цінуй життя.
Чи нема часу на красу? Вони майже нас до перемоги ніяк не наближають.
Бо за тебе бореться кожен наш воїн. Живи життя. Разом з СТБ.